Вітаю, друзі, сьоме квітня. сьоме квітня і сьогодні о п'ятнадцятій годині на ютуб-каналі українського журналіста Олександра Шелеста відбудуться дебати між мною і колишнім міністром соцполітики Андрієм Ревою. Про суть дебатів, чому вони виникли, за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть, що ви думаєте про дебати, які питання ви хотіли б, щоб я підняв. Поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Андрій Рева в своїх коментарях до моїх дописів у Фейсбуці почав дозволяти собі звинувачувати мене в роботі на Москву, в роботі на Московську церкву, в тому, що мене фінансують українські олігархи, безпосередньо Вадим Новінський, ну і так далі, і так далі, і так далі. Друзі, е- просто потік брехні. Я намагався вступати в дискусії, так як особисто знайомий з Андрієм Ревою. Намагався йому пояснити, що він помиляється, що я маю отаке бачення, отаке. У відповідь стіна нерозуміння. І розходження в нас виявилися по питанням єдності країни, по питанням війни миру, віри, мови, історичного минулого і так далі, і так далі. Обговорювали, обговорювали, обговорювали всі ці речі і, власне, дійшли до ситуації, коли текстового формату замало. Тому я запропонував українському Олександ... журналісту Олександру Шелесту, а він погодився провести на його платформі дебати. Він запросив на них Андрія Реву, той також погодився.
Ну і, відповідно, тепер о п'ятнадцятій годині сьогодні е, вмикайте YouTube канал Олександра Шелеста і дивіться, дивіться, голосуйте, підтримуйте того чи іншого учасника дебатів. Я, з свого боку, обіцяю бути щирим, відвертим, правдивим, відкритим, говорити правду матінку, чого б це не було варто. Сподіваюсь, ви це оціните. Вважаю, що е, формат дебатів – це саме те, що зараз потрібно нашому суспільству. Дискусія. Не собачник, прошу не путати, а дискусія. От дискусію ми пропонуємо вашій увазі о п'ятнадцятій нуль нуль на каналі українського журналіста Олександра Шелеста. В описі спробую поставити посилання на його канал і на цю пряму трансляцію. Отже, друзі, приєднуйтесь і постав, напишіть тут під цим відео коментар. Напишіть коментар, які питання ви хотіли б, щоб я підняв в дебатах з Андрієм Ревою. Дякую всім. Спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.